Скандал у Врадіївці, що в липні збурив всю Україну, нарешті дійшов до суду. Звинувачення із вуст постраждалої жінки, що її зґвалтували міліціонери, безпрецедентне навіть для нашої країни. Нагадаю, тоді не дали приховати цей злочин місцеві люди, взявши в облогу райвідділ міліції. Тому до процесу на Миколаївщині увага особлива. Чому ж судять не там же у Врадіївці, а в обласному центрі? Запитання до Ольги Параскун, вона на прямому зв'язку з нами. Олю, вітаю і слухаємо подробиці першого засідання.
Добрий вечір, Алло. За законом мало у Врадіївці, але потрібна була колегія з трьох суддів. Стількох у невеликому райсуді Врадіївки не назбиралося, тому апеляційний суд Миколаївської області підсудні справи закріпив за сусіднім Первомайським райсудом. Там суддів знайшли, але не підшукали гідного приміщення. Зрештою вирішили, аби щоразу не возити е, підсудних з Миколаївського СІЗО за кількасот кілометрів до Первомайська, проводити слухання в приміщенні апеляційного суду області. На перше засідання привезли усіх чотирьох підсудних, трьох обвинувачених у зґвалтуванні та побитті Ірини Крашкової та заступника керівника Врадіївського райвідділу міліції, якому закидають покривання злочину підлеглих правоохоронців. Усіх, ховаючи від телекамер, завели в приміщення під посиленим конвоєм. Приїхала і потерпіла Ірина Крашкова. Жінка дуже схудла, вона все ще носить хустку, бо, вочевидь, волосся після операції все ще не відросло. Ірина уникає косметики, з журналістами розмовляє неохоче. У суду попросила слухати справу відкрито, бо, каже, їй нічого приховувати. Наполягатиме на довічному ув'язненні для своїх кривдників.
Ми хочемо справедливості. Те, що заслужили, не більше, не менше. От і все. Від цього нервування, від цього всього просто німіють руки і все тіло. Дуже паморочиться голова і взагалі я дуже погано сплю. Я дуже переживаю, щоб все було так, як повинно бути.
Загалом перше слухання справи пройшло доволі спокійно, жодних конфліктів між потерпілою та родичами підсудних не було. Судді вирішили слухати справу відкрито, крім тих засідань, де йтиметься про деталі сексуального насильства над дівчиною. Адвокати підсудних вкотре просили суд, е, просили суд відпустити обвинувачених під домашній арешт. Арешт, мовляв, вони не мають наміру переховуватись від суду, але суд таке клопотання відхилив. Прокуратура пояснила, для такого рішення були вагомі підстави.
Ми вважаємо, що тяжкість тих злочинів, в яких обвинувачуються Дрижак, Поліщук, Рабіненко, вказують про неможливість застосування для них іншого запобіжного заходу. Ми зібрали докази, ми вважаємо обвинувачення обґрунтованим, ми будемо їх доводити.
Адвокати Ірини Крашкової до суду подали ще й цивільний позов. У трьох обвинувачених у зґвалтуванні та побитті дівчини вимагатимуть відшкодування матеріальних та моральних збитків. Щоправда, про яку суму йдеться, поки не розголошують. Це, кажуть, буде відомо вже під час судових засідань. Прояснитись тоді мають також розбіжності в даних експертиз. Нагадаю, адвокати майже всіх підсудних вже заявляли неодноразово про те, що в матеріалах кримінальної справи немає жодних висновків експертиз, які підтверджували факт зґвалтування Ірини Крашкової. Про цю проблему заявив і адвокат е, дівчини, коли попросив суд викликати додаткового свідка.
Мною було сьогодні подано клопотання про виклик лікаря-гінеколога, який знищив саме основний матеріал, тампони, які вона брала при дослідженні.
Зґвалтування – злочин, який довести вкрай важко. У випадку з правоохоронцями це, вочевидь, буде ще складніше. Наступне засідання суду призначили на восьме жовтня. Саме тоді дізнаємося більше, бо обвинувачуваним зачитають обвинувальний акт. У ньому поділились в прокуратурі звинувачень на понад сорок аркушів. Алло.
Дякую, Олю. Ольга Параскун про початок процесу, що може стати справжнім уроком для України, якщо вину міліціонерів у зґвалтуванні жінки підтвердить суд. Ну а чи вірять у чесний і неупереджений процес земляки Ірини Крашкової, які відважилися навіть на штурм міліції? І чим вони зараз живуть? Наша Юлія Дячук була у Врадіївці саме в день суду.
Три місяці тому селище Врадіївка стало відомим на всю Україну. І все через події, які відбувалися саме на цьому місці, під районним відділком міліції.
Їх вивела на вулицю трагедія односельчанки і переповнена чаша терпіння. За кілька днів прості миколаївські селяни стануть сучасним уособленням народного гніву і таки посадять на лаву підсудних місцевого господаря в погонах. Наше відрядження у Врадіївку почнеться досить символічно. п'ятнадцять новеньких, біленьких, щойно із заводу міліцейських машин. Цей кортеж ми зустрінемо дорогою. А щойно приїдемо на місце, знову натрапимо на людей у формі, та ще й з камерою в руках. Вони тут знімають кіно про неправильне паркування.
Тих відпустив, а до мене примахався, бо побачив деньги в мене лі що. Чого ти до мене пристав?
Досить фамільярний головний герой фільму запропонує його авторам аж два альтернативні сценарії. Перший уже про їхню, але теж неправильно припарковану машину. І другий про неякісний знак.
Ви спочатку його зробіть знак, як знак, а не жестянку повішали.
Вони його усе ж таки оштрафують, а знак на словах захищатимуть. Однак уже наступного дня від нього залишиться сам тільки стовпчик. Вочевидь, літню науку від народу тутешня міліція затямила добре.
Це нам підтвердить і місцева продавчиня Ольга. До народного бунту тут не було навіть алюмінієвого тазика. Мисливці за металом крали буквально все.
Виляли воду, ви- вицикали, забрали і здали.
Тепер їм спокійніше, метал здавати нікуди. Міліція нарешті прикрила нелегальні пункти прийому.
Захотів на день рождения.
Багато п'ють і тяжко працюють. Врадіївка нині живе як звичайне провінційне містечко. Але ми сюди приїхали у не зовсім звичайний день, коли уся країна слухала про початок резонансного суду.
Слідство закінчилося, суд іде.
У холодному будинку трохи скуто, бо перед камерою вони пильно стежать за результатами власних протестів. І так само, як і раніше, вимагають справедливості.
Справедливость, якщо їм дадуть пожизненне. Оцим двом міліціонерам бившим.
Тому третьому теж треба дати подання. Чого він туди поїхав, чого він туди їх віз?
Її категоричність можна зрозуміти. Три роки тому серед ось цих стін недобудованої лікарні знайдуть її дочку, зґвалтовану і забиту до смерті.
Господи, нехай вони покаються у гріхах своїх, що вони прикривали такий злочин.
Вона увесь час хреститься і плаче. Марія Кирилівна – мама Іри Крашкової. Саму Іру вдома ми не застали. Поїхала оформляти інвалідність.
Якщо їм не дадуть то, що вони заробили, то, що їм положено по закону, то буде ще більший бунт.
То, що буде тут бунт ще більше. Просто підпалимо і міліцію, і суд, і все будемо підпалювати.
Звичайно, їхні палкі обіцянки добряче підігріті алкоголем, так само, як і сльози Миколи Кернишела. Але тоді, під час протесту, він був на передовій. Зараз він принципово не носить сорочку, у якій тоді трощив вікна. Але якщо українська Феміда до ґвалтівників у погонах буде поблажливою, готовий знову її одягти. Юлія Дячук, Андрій Романок, Т С Н Тиждень, один плюс один.